Авіакатастрофа на Тайвані. Незабаром після злету пасажирський літак упав у річку. На борту, включно з екіпажем, перебували 58 осіб. На місці працюють рятувальники. Постійно оновлюються дані про кількість жертв. Станом на цю годину відомо про 19 загиблих та 15 поранених. Про останні хвилини фатального рейсу Анна Левицька.
Лайнер підозріло низько пролітає над житловими будинками. Ще секунда, і він чіпляє крилом міст і падає в річку. Ці кадри облетіли буквально весь світ, і вже за мить глядачі слідкували за рятувальною операцією на річці Кілунг, куди впав літак. У ній беруть участь пошукові бригади та військовослужбовці.
我们有关这 个
Ми збираємо плавальні засоби. Саме це треба спершу зробити, аби працювати на воді.
Рятувальники буквально обліплюють корпус літака, що стирчить із річки. Спочатку витягують дітей.
З дітьми перебувають дорослі, вони у безпеці. Їх вже витягли з літака та доправили на берег.
Рятувальну операцію продовжили і після заходу сонця, адже доля майже половини пасажирів залишається невідомою. Та й про тих, кого вже вдалося витягнути з лещат фатального лайнера, майже нічого не відомо. Родичі потерпілих скаржаться на брак інформації.
Ваша дитина в безпеці?
Я не знаю подробиць. Сказали, що його лікують.
А ви відчуваєте, що компанія взяла на себе відповідальність?
Ні, не відчуваю. Я ж зв'язувався з ними, а вони постійно торочать, що мають порадитися з інструкторами стосовно подальших дій.
Проте деякі деталі все ж відомі. Окрім екіпажу, на борту перебували 53 пасажири. Більше половини з них – туристи з материкової частини Китаю. Просочилася і перша інформація про можливі причини катастрофи. Незадовго до трагедії пілот зафіксував проблеми з двигуном, про що свідчить запис служби контролю за повітряним трафіком. Анна Левицька, «События», канал «Україна».